Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні в студійному форматі ми маємо зустріч із заступником керівника обласної служби зайнятості Віктором Зубрицьким,
Вітаю вас, шановні телеглядачі.
заступником начальника відділу обласної служби зайнятості Поліною Куриленко
Вітаю вас, шановні глядачі.
та головним спеціалістом Оленою Мельник.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі.
Говорити будемо, як завжди, про напрямки, пріоритети та методи діяльності центрів зайнятості для того, аби швидко та якісно знаходити роботу тим, хто її шукає. Останнім часом керівництво Міністерства соціальної політики на роботу Житомирської обласної служби зайнятості в розрізі довготривалого безробіття звертає все більше уваги. Цей показник у нас найгірший в Україні, і перше запитання логічно, чому виникла така ситуація і як її виправити. Розпочнете ви, мабуть, так, Віктор Йосиповичу?
Да, я думаю, що я спробую пояснити цю ситуацію, яка склалася на сьогодні в області щодо довготривалого безробіття. Дійсно, цей показник в нас один з найгірших в Україні. І тому є певні пояснення. Тому що, якщо взяти особливість нашої області, то 50% безробітних, які перебувають на обліку в службі зайнятості, це жителі сільської місцевості. Тобто, а 80% вакансій, які створюють базу Житомирської області, тобто робочі місця, які вільні робочі місця, знаходяться саме в містах. Тобто це в Житомирі, Бердичеві, Новоград-Волинському, Коростені, Малині, тобто найбільша їх кількість. Тому, з огляду на те, що, знову ж таки, більша частина більша кількість вакансій, які пропонують сьогодні роботодавці, це заробітною платою, мінімальною заробітною платою або трошки вище мінімальної заробітної плати. І навіть ті жителі сільської місцевості, які б і могли працювати на цих робочих місцях з огляду на транспортну доступність, тобто на витрати на проїзд і так далі, не зможуть навіть, ну, скажімо так, задовольнити свої життєві потреби за такої заробітної плати. Тобто все разом.
Можливо, будемо говорити не лише тому, що сільськогосподарська область, тому що не лише в Житомирі, Житомирська область сільськогосподарська, тут, можливо, мало розвинені підприємства сільськогосподарські, так?
Я би не так сказав. Тут більше пішла по деяким районам, наприклад, тенденція, що сільхозвиробники приїжджають зі своєю технікою, свої працівники вже найняті, тобто вони зорали, засіяли, восени приїхали, зібрали урожай.
Зібрали.
І ті місцеві жителі, які раніше працювали в невеличких фермерських господарствах, а колись взагалі в колгоспах, вони на сьогодні залишилися без роботи. Тобто їх послуги сьогодні не потрібні, скажімо так.
Або в крайньому разі сезонні роботи, да?
І на сьогодні це питання ставиться, я знаю, в багатьох райдержадміністраціях, тобто щодо саме стимулювання своїх сільгоспвиробників, невеликих фермерських господарств до розвитку. Тобто ми розуміємо, що для громади все ж таки більш корисно це ось свої невеликі господарства, які дають роботу. І, як правило, я знаю по багатьом районам на сьогодні саме такий розвиток, і коли свої фермерські господарства розвиваються, вони знову ж таки розвивають тваринництво, тобто починається більш така стале працевлаштування, тобто не сезонне, а коли там, де тваринництво, то люди працюють круглий рік. Тобто це дуже вигідно для громади, для Житомирщини. І робота в цьому напрямку ведеться райдержадміністраціями. Але на сьогодні ми маємо те, що маємо дійсно. І шляхи виходу з цієї ситуації, як ви задали питання, служба зайнятості бачить в тому, що треба перш за все розвивати нашу співпрацю з роботодавцями. Тобто більшу кількість роботодавців залучати до співпраці з службою зайнятості з метою збору вакансій. Нам треба більше вакансій для того, щоб працевлаштувати тих людей, які в статусі безробіття знаходяться на обліку в службі зайнятості.
Тобто не всі сьогодні роботодавці співпрацюють з службою зайнятості. В цьому є проблема, так?
Не всі. Так, в цьому проблема.
І мається на увазі, що ви не знаєте і не маєте, не володієте інформацією повною навіть скільки підприємств, наприклад, да, в тому чи іншому районі знаходиться, наприклад, в Житомирі, так?
Так, ми не володіємо цією інформацією, і я думаю, що ніхто не може володіти цією інформацією точно, тому що є підприємства, які обліковуються в пенсійному фонді і, відповідно, у всіх інших структурах, а є підприємства, які, наприклад, зареєстровані в інших містах, а тут у них в Житомирській області знаходяться філії. Також є безліч підприємств, які працюють, скажімо так, ну, нелегально на сьогоднішній день. І з цією метою долучити до співпраці всі ці підприємства з ініціативи директора обласного центру зайнятості Ігоря Григоровича Іщенка у нас з 14 травня в обласній службі зайнятості проходить інвентаризація підприємств. З цього тижня долучились до цієї інвентаризації і міський центр зайнятості. Тобто всі працівники служби йдуть по підприємствам спочатку міста, Планується в подальшому по всім підприємствам області з метою ознайомлення про послуги, які надає служба зайнятості на сьогоднішній момент. Також набрав чинності новий закон про зайнятість і набирають чинності нові порядки, на яких ми далі детальніше зупинимося на кожному з цих порядків, які набирають чинності, щоб донести для безробітних, для роботодавців цю інформацію. З цією метою у нас проходить інвентаризація підприємств. І я хочу заспокоїти роботодавців нашого міста на сьогоднішній день, які
Да, бо ходять чутки, що інспекція якась ходить та перевіряє.
хвилюються.
Да.
Да, ми не з метою перевірок, ніякі дані ми нікуди не передаємо, ми просто для себе, для тих же роботодавців, щоб їх зацікавити, доносимо цю інформацію. Тобто нове в законодавстві і взагалі про послуги служби зайнятості, бо, на жаль, не всі про це ще знають на сьогодні.
І все ж таки я щось не до кінця зрозумів, яким чином це відбувається. Ви кажете, приходимо на підприємство, ми не знаємо, де підприємство, приходимо на підприємство.
Юрій Леонідович, я поясню, яким чином це відбувається. Ну, є карта Житомира, на якій відображені вулиці, провулки і так далі.
Угу.
Ось береться, наприклад, вулиця, кількість спеціалістів, подвірний обхід, тобто йдемо, підприємство, заходять спеціалісти на підприємство, поздоровались і вже починається розмова, які послуги ви отримуєте від служби, чи ви співпрацюєте, чи не співпрацюєте.
Ага, то як подвірний обхід, так?
Якщо не співпрацюєте, чому? Що ми можемо зробити для того, щоб все ж таки покращити наші відносини і нашу співпрацю? Тобто ось таким чином. І Олена Володимирівна правильно сказала, що це ми приходимо з добрими намірами, тільки для того, щоб і роботодавцям допомогти, і коли роботодавці підуть на зустріч до нас і будуть ці вакансії, знову ж таки громада міста і громада Житомирщини відчує це, тому що буде більше працевлаштування, буде більше можливості знайти роботу.
Останнім часом от ходять чутки, що в центрах зайнятості незабаром будуть видавати якісь ваучери. Що це за такі папери? Це що, приватизація якась?
Ну, ні, це не приватизація. Значить, новим законом передбачено право, а постановою Кабінету міністрів від 20 березня 2013 року номер 207 затверджено порядок видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності осіб на ринку праці. Право на одноразове отримання ваучера мають особи, які досягли старше 45 років і які мають стаж не менше 15 років, страховий стаж, також які не досягли пенсійного віку.
Значить, цей порядок не поширюється на особи, які не мають професійно-технічної або вищої освіти, які протягом останніх 5 років проходили перепідготовку за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І особи, які перебувають зараз на обліку, і вони от планують пройти профнавчання за рахунок цих коштів. На підставі цього ваучера здійснюється підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації на більш вищий освітній рівень. Навчання відбувається у професійно-технічних вищих навчальних закладах, в організаціях може бути, на підприємствах, в установах, які мають право на освітні послуги. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це становить 11 470 гривнів. Така значна сума. У разі, коли вартість навчання перевищує вартість ваучера, особа може доплатити свої кошти або роботодавець, який зацікавлений у цій особі. Коли особа звертається, я хочу сказати, що цей порядок поширюється не тільки на безробітників, які стоять на обліку в центрі зайнятості, а також можуть звертатися і працюючі громадяни, які хочуть змінити, підвищити свою конкурентоспроможність. Значить, вони звертаються в центр зайнятості, подають заяву, паспорт, трудову книжку, документ про освіту і номер облікової картки платника податку. На протязі 8 днів провіряються ці всі документи, прораховується страховий стаж і потім особі повідомляють про прийняте рішення.
Добре, скажіть, будь ласка, якщо ваучер, ви кажете, 11 тисяч, так, коштує десь?
11 470 гривнів.
11 тисяч. Якщо навчання дешевше або дорожче,
Ну, так я от говорю, що якщо воно дешевше, тоді повертає навчальний заклад, повертає цю суму, яка ми, ну,
а повертає. Угу. А взагалі ці кошти хто компенсує?
Різницю.
фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Не державний бюджет.
Ні, це не державний бюджет.
Ні, це все із нашого фонду.
Угу. Згідно з новим законодавством було передбачено компенсацію єдиного соціального внеску роботодавцям, так, які створюють нові робочі місця. Проте сам механізм, от саме втілення, ніхто не знав, тобто його не було розроблено. Тепер як ситуація змінилася?
З 30 травня вступив в дію порядок по компенсації єдиного внеску.
Цей порядок передбачає, що роботодавці, які працевлаштовують особу на нове робоче місце, можуть отримати компенсацію єдиного внеску. Але є деякі умови, які має відповідати і роботодавець, і також особа, яку він приймає на це нове робоче місце. Тобто він може прийняти з числа соціально незахищених осіб. До цієї категорії відносяться діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, також особи, які звільнені після відбуття покарання або після вимушеного лікування. Молодь сюди відноситься, яка закінчила школи, професійно-технічні навчальні заклади та вищі навчальні заклади на протязі 6 місяців.
Тобто немає досвіду роботи, так?
Так, вони важко їм працевлаштуватися, вони також відносяться до цієї категорії. Також особи, яким також на сьогодні важко працевлаштуватися, це ті, яким залишилося до виходу на пенсію 10 і менше років. Теж відносяться до цієї категорії. Інваліди, які на сьогоднішній день не досягли пенсійного віку, теж це є категорія, за яку роботодавець, працевлаштувавши таку особу, може отримати компенсацію. І відносяться ще сюди особи або один з батьків, або особа, яка їх замінює, і мають на утриманні або дитину до 6 років, або якщо вони самі виховують, тобто один батько, або одна мама, або одна особа, яка їх замінює, виховує дитину до 14 років чи дитину-інваліда. І також утримує без одного з подружжя дитину інваліда з дитинства або інваліда першої групи. Також мають ще право на компенсацію роботодавці, суб'єкти малого підприємництва, але ті, які працюють лише в пріоритетних галузях. На сьогодні цей список досить широкий. Можу сказати лише коротко і більш узагальнюючи, тому що в нас, на жаль, час не дуже дозволяє перечисляти весь цей список, але хочу сказати, що в основному до цих пріоритетних галузей відноситься сільське господарство, промисловість, і також певним чином там відображена торгівля, окрім торгівлі непродовольчими товарами. Тобто там є і громадське харчування, і є торгівля продовольчими товарами. З торгівлі непродовольчими товарами залишили тільки автомобіль. От, вони мають право на цю компенсацію при умові, коли вони не мають заборгованості на сьогоднішній день, ну і відповідно не визнані банкрутами.
Угу.
Який механізм цієї компенсації? Роботодавець, якщо він бере особу з тих, яких я перечислила, або працює в пріоритетних видах економічної діяльності суб'єкт малого підприємництва, визначився, що хоче отримати компенсацію, на протязі 2 місяців з моменту, як він працевлаштував цю людину, може звернутися до місцевого органу зайнятості з довідкою, довідка розробленого зразка про те, що він хоче отримати цю компенсацію. Подає цю довідку і також подає довідку з пенсійного фонду про те, що в нього немає на сьогоднішній день заборгованості.
Заборгованість.
Так. І на протязі деякого періоду служба зайнятості приймає рішення про те, щоб здійснити цю компенсацію. І ця компенсація буде виплачуватися на протязі року, але 2 роки роботодавець не має права скорочувати цю посаду і не має права звільняти людину зі своєї ініціативи.
А тепер скажіть мені, наскільки вигідно це роботодавцю? Вигідно взагалі? Яка сума цієї компенсації?
Ну, якщо так сказати приблизно, якщо роботодавець бере на мінімальну заробітну плату, ця сума буде близько 400 гривень. Відповідно, якщо це буде 5-6 тисяч, то відповідна сума компенсації буде до 2-3 тисяч і так далі. Тобто обмежень на сьогоднішній день по сумі цієї компенсації немає. Так як раніше діяв закон про дотацію, там був свого часу обмеження не більше середньої по області. То в законі, в порядку про єдиний внесок немає обмежень по цьому єдиному внеску. Якщо роботодавець бере на високу зарплату, відповідно високий єдиний внесок.
І все-таки, щиро кажучи, дотація була вигіднішою, так?
Ну, я б сказав би так, для більшої кількості роботодавців так. Але тут також закладений певний механізм. Все ж таки, чим вища заробітна плата, тим більшу компенсацію роботодавець отримує.
Угу. Угу.
Тобто стимулювання саме виплачувати реальну заробітну плату.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що таке єдиний соціальний внесок з мінімальної заробітної плати, а що це буде, наприклад, яка компенсація буде складати, наприклад, з 5-6 тисяч гривень.
Угу.
Тобто,
Ринок праці. Кількість вакансій змінюється чи ні? Чи залишається на тому ж рівні?
певна тенденція на зменшення.
На зменшення.
Якщо аналізувати, наприклад, аналогічний період 2008 року, якщо в порівняння взяти, і я маю на увазі січень-травень 2008 року і січень-травень 2013 року, то скорочення вакансій йде ну, практично на 10 тисяч. Тобто це мається на увазі на початок року з наявними вакансіями, які були б на 1 січня, і тобто ті вакансії, які надходили протягом 5 місяців, тобто майже на 10 тисяч скорочення в порівнянні. Да? Пройшло ось нібито 5 років, а скорочення велике. Тобто та фінансова криза світова, яка у 2008 року, вона відобразила, да, все ж таки саме
Відобразилось.
Настільки болісно вдарила та
таки не болісно вдарила по нашим роботодавцям і взагалі по економіці України і нашої Житомирщини окремо, то ми ці наслідки відчуваємо ще сьогодні.
Ну і ще, Віктор Йосипович, я хочу додати, що, наприклад, зменшення вакансій на сьогоднішній момент ще зумовлено може бути тим, що в аналогічні періоди, як ви аналізували з 2008 року, діяв порядок по дотації, а на сьогодні тільки з 30 травня вступив порядок по компенсації, а з 1 січня вже не діяв порядок по дотації.
Да, да.
І я думаю, що ця різниця це і може бути
вплинула також, так?
Вплинула на
вплинула також на цей рівень вакансій на сьогоднішній день.
Певним чином вплив могло мати, так.
Так.
Добре, вчора відбулося засідання координаційного комітету з питань сприяння зайнятості. Участь в ньому взяв і заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих. Про що йшла мова і на чому ставилися акценти, розповість мій колега Ярослав Ласюк.
У непростий економічний час проблема зайнятості населення є однією з провідних в українському суспільстві.
Коли ми всі розуміємо, що реально роботи або в саме певний термін, про який я зазначила.
Тінізація економіки, нелегальне працевлаштування, заробітна плата в конвертах, шляхи подолання цих та інших негативних явищ були темою обговорення на комітеті.
Але такий момент з 1 січня,
Працевлаштуванню найбільш соціально незахищених громадян, а саме дітей-сиріт, було приділено чимало уваги.
Ми на основі існуючої паспортизації сільських і селищних рад відслідковуємо сиріт, які вчаться в школах, і сироти, які закінчують профтехосвіту. По дітях-сиротах, які закінчили профтехучилище, 245 таких людей відслідковується кожним центром, закріплено за кожним спеціалістом на базі районних центрів. По дітях, які закінчують школи, по районах, у нас таких зараз 196, визначено їхні бажання і напрями, куди вони хочуть піти вчитися після закінчення школи. І ми таким чином зараз і з тою категорією, і з тою категорією працюємо. Звертається він до нас, не звертається, ми з опікунами, з сільськими, селищними радами цю роботу проводимо. По крайній мірі намагаємось надати посильну допомогу.
Ще буває.
Для збільшення робочих місць необхідно залучати вітчизняні та іноземні інвестиції, але сучасне законодавство та економічні реалії не завжди сприяють
якщо можна так сказати, то взагалі оці райони, про які я казала, дуже
Або проблема, яка стосується...
безперешкодному створенню нових підприємств. Така проблема вимагає свого вирішення на загальнодержавному рівні.
Майже 60%. Це вакансії, які знаходяться в містах.
У нас вже не перший рік в Житомирській області спостерігається збільшення кількості і як в фінансовому плані, так і по кількості створених робочих місць, В галузі інвестиційної діяльності, тобто заходять абсолютно нові компанії, яких не було. На сьогоднішній день спрогнозувати до кінця року, скільки таких у нас появиться, напевно, не може ніхто. От. Але те, що ця кількість буде вищою, ніж, скажімо, в порівнянні з минулим роком, уже сьогодні по першому півріччю видно однозначно.
У рішенні Координаційного комітету було зазначено, що об'єднання зусиль та пропозицій центрів зайнятості, Департаменту праці, Департаменту соціального захисту населення, обласних та районних підрозділів Міністерства доходів та зборів, врешті-решт, зможуть ввести в правове поле взаємовідносини роботодавця та працівника, таким чином зменшити відсоток безробіття в Україні.
Створюється, то взагалі, ну, якщо можна так казати.
Ми повертаємося до роботи в студії і в розрізі сюжету, який ми щойно переглянули, логічне запитання, чи правда, що економіка останнім часом все більше входить в тінь? Тобто, за статистикою, в порівнянні з 2000 роком у нас з поля зору випало понад 150 тисяч громадян працездатного віку, так?
Так, це наше припущення, тому що, відповідно, ніхто статистику не веде, мається на увазі саме тіньової економіки.
Не веде.
Тобто це певні припущення, тому що ми спостерігаємо таку тенденцію, що з 2000 року по 2013 рік з 400 тисяч середньооблікової чисельності штатних працівників на сьогодні ми маємо менше 250 тисяч. Тобто ми розуміємо, що скорочення відбувається, певне скорочення середньооблікової чисельності штатних працівників. При цьому хотів би зауважити, що вікова категорія, яку подає наше головне управління статистики в Житомирській області, ми бачимо, може кожен громадянин подивитися на сайті цього головного управління, що вікова категорія 15-64 роки також має певну тенденцію до зменшення чисельності. І при цьому така категорія за визначенням Міжнародної організації праці як економічно неактивне населення також зменшується. Тобто питання стоїть в тому, якщо зменшується кількість людей, які економічно неактивні, тобто які не працюють і не шукають роботу, то де вони діваються? Значить, вони починають працювати, хоча ми бачимо тенденцію до зменшення середньооблікової чисельності штатних працівників. Тому висуваються певні припущення, що так, ці люди, мабуть, скоріш за все, в нелегальному секторі, тобто в тіньовому секторі економіки працюють.
Про ці дані ви взагалі десь доповідаєте комусь? Тобто їх знають?
Так, цим даним, до речі, ці дані знають і на це звертали, як в попередньому сюжеті ми бачили, саме заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Дмитрович Долгих звертав увагу, саме приділяється мова щодо детинізації нашого ринку праці. Тобто На роботу комісій, які саме легалізують робочу силу на теренах Житомирської області. І цьому питанню придавалась велика така увага на комітеті і ставились завдання, які, я думаю, по силі виконати в кожному районі і в місті Житомирі.
Угу. Я так розумію, у нас залишається декілька хвилин буквально, так? От, буквально хвилина. Ну і наостанок, панове, давайте пояснимо нашим глядачам, чому шукати роботу краще через Державну службу зайнятості.
Ну, перш за все, послуги Державної служби зайнятості на сьогодні є безкоштовними і для роботодавців, і для безробітних. Ми просимо залучитися всіх роботодавців для того, щоб опублікувати свої вакансії, тому що вони часто звертаються у приватні агенції, де платять гроші, так само платять гроші люди і надіються там знайти роботу. Так само можна звернутися до служби зайнятості. У нас є великі переваги, тому що в нас єдина база, яка є по всій Україні. Вакансію, якщо подає роботодавець на сьогодні у місті Житомирі, наприклад, буквально спеціаліст, особистий консультант вносить цю вакансію, її бачить вже вся Україна. І так само безробітний, який звертається до служби зайнятості, може працевлаштуватись не тільки в нашому місті чи в нашій області, а й по всій Україні, якщо він виявить таке бажання.
Що ж, на жаль, наш час в ефірі майже вичерпано. Як завжди, я дякую нашим гостям за участь в програмі та цікаву змістовну інформацію. Вам, шановні глядачі, раджу програму «В пошуках роботи» не пропускати, дивитися уважно. Ми працюємо саме для вас. Пишіть нам за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, 7 для програми «У пошуках роботи». На цьому будьте здорові і працюйте на благо сім'ї та держави. Дасть Бог, ще зустрінемося.
До побачення.